Друзі, усім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі LaNa DaNi. Нагадую, що всі нові відео тепер доступні на чотирьох мовах – українська, російська, англійська і іспанська. Змінити аудіодоріжку можна в налаштуваннях. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми новими готовими роботами. Це дві футболки, зв'язані візерунком Brunello Cucinelli. Це той самий візерунок, яким я в'язала кардиган Мониль. Тому футболочки я теж назвала Мониль. Ось така краса, ось такий чудовий візерунок. Цей візерунок є у вільному доступі на моєму каналі. Посилання на відеоурок я залишу вам в описі, а також вверху появиться підказка. І зараз на сайті діє знижка мінус тридцять відсотків на всю колекцію Мониль, тобто на футболочки, на топ Мониль і на кардиган Мониль. Посилання на сайт я залишу вам в описі під відео. Поспішайте, акція триває три-чотири дні. Майстер-клас включає в себе детальний опис, розрахунки на всі розміри. Тут розміри йдуть від S до три ікс ель. Схему візерунка, схеми вив'язування горловини, що дуже зручно в даному випадку, оскільки візерунок не із простих, і тут, якщо в'язати самостійно, можна легко заплутатись. А в описі я намалювала для вас схеми горловини, схеми поглиблення по спинці, схеми скосу плеча на всі розміри, і тестова група вже перевірила ці схеми. Вони зв'язали багато футболок, дуже красивих. Я також з вами поділюсь цими фотографіями, цими чудовими роботами. Давайте по порядку починаємо з жовтенької, потім оливкова. Буду детально вам все розказувати. І забула додати, що в майстер-клас входить також детальний попетельний відеоурок всього процесу в'язання від початку до кінця, від набору петель до закриття петель. Рівень складності середній або вище середнього за рахунок візерунка, який потребує постійної вашої уваги. Але насправді він є простий, нічого складного тут немає, потрібно пров'язувати по дві разом, робити накиди. Це все база, але потрібно бути уважними і постійно слідкувати за схемою. Достатньо мати базові навички у в'язанні, вся інша інформація є в майстер-класі. Зразу скажу, поки не забула, по даному майстер-класу можна зв'язати багато виробів. Це може бути топ, футболка, коротка футболка, футболка середньої довжини, довга футболка, туніка, сукня. А також можна продовжувати в'язати рукавчики до потрібної довжини і перетворити цю футболочку на джемпер. Як забажаєте. Давайте детальніше про жовтеньку, потім про оливкову футболочки. В'язала я жовту із пряжі Концепт Есенція від Катя.
Номер кольору сто чотири – це дуже красивий, ніжний жовтий колір, який зараз в тренді. Тут на п'ятдесят грам сто тридцять п'ять метрів, в складі дев'яносто відсотків бавовна, десять відсотків поліамід. Ниточка дуже красива. В неї така надзвичайна фактура, тільки гляньте, яка краса. Мені вона дуже сподобалася відразу з першого погляду, з першого дотику, з першої петлі. Дуже красива ниточка, вона має такі потовщення цікаві. Ось так вона виглядає. Прекрасно дивиться як в лицьовій гладі, так у візерунках. На дотик дуже ніжна, дуже приємна до тіла, легка в роботі. Пряжа від магазину Drops Algavo, посилання на магазин я залишу вам в описі під відео. Аналогів, до речі, є дуже багато, я вам підпишу на екрані. А також ви можете використовувати будь-яку пряжу, яка вам сподобається, яка підходить по метражу. Головне попасти в задану щільність. Чудово буде виглядати як фактурна пряжа з ефектом фламе, так і звичайна пряжа, бавовна, льон, шовк. Футболочка у мене зв'язана на розмір ес ель, тобто вона йде такої вільної посадки і чудово виглядатиме на всіх цих трьох розмірах. Знову ж таки, по хештегу в Інстаграм ви можете побачити роботи дівчат із тестової групи і побачити, як ці футболки виглядають на різних фігурах, на різних розмірах. Витрата вийшла у мене всього чотири з половиною моточки. Це дуже бюджетна витрата, оскільки футболочка довга, ви також це можете бачити по фото і відео, які я вам буду вставляти. Зазвичай я люблю в'язати короткі речі, але ви часто мені про це пишете, <laughs> що все-таки коротенькі, тому я вирішила цього разу зробити довгу футболочку, а ви вже за своїм бажанням і вподобанням можете зробити її коротшою, ще довшою, як забажаєте. Тут до пройм у мене зв'язано три з половиною рапорти на ось цей розмір, а ви можете зв'язати, наприклад, два з половиною рапорти, і футболка буде значно коротшою. Можна взагалі дуже коротенько зробити такий вкорочений топ, зв'язати тільки півтори рапорти до пройм. Можна зв'язати ще на рапорт більше і отримати туніку. А можна додати ще плюс рапорт, два рапорти і отримати плаття. Тут все за вашим вподобанням. Візерунок в'яжеться по колу до пройм, далі розділяється полотно на дві рівні частини, перед, спинка, вив'язується передня частина, вив'язується горловина по схемі, скіс плеча по схемі. Далі по спинці також вив'язується поглиблення по спинці і скіс плеча. В кінці Обв'язуємо горловину. Можна обв'язувати лицьовою гладдю і закривати звичайним способом, як я зробила в жовтій футболці. Можна обв'язати резиночкою один на один, як я це зробила в оливковій футболці. Далі піднімаємо петлі на рукавчики. Тут також можна піднімати чотири рапорти і отримати ось такі неширокі рукави. Можна підняти п'ять рапортів, тоді рукави будуть ширшими. І в довжину теж можна в'язати один рапорт, як у мене, можна в'язати трішки більше, наприклад, півтори рапорта. А можна взагалі зв'язати довгі рукави і отримати джемпер. В кінці або обв'язуєте резинкою один на один, або просто лицьовою гладдю три рядочка і закриваєте звичайним способом петлі. І виходить ось такий край. Досить симпатично виглядає, як на мене. Просто і красиво. Як бачите, тут нічого складного немає. Легка конструкція, тим більше, що є схеми на всі розміри. Єдина складність – це візерунок, який потребує вашої уваги. Щоб не плутатись, щоб не збиватись, бо потім буде важко розпускати. В будь-якому разі цей візерунок того вартий, як на мене, він дуже красивий, такий багатий. Виглядає складно, хоча він і простий. Просто тут багато рядів має рапорт візерунка, і за рахунок цього він ось так цікаво виглядає. Покажу вам ще поближче фактуру. Як на мене, ця ниточка ідеально підходить, фактура дуже красива, ось ці потовщення чудово виглядають. Ця пряжа стабільна, після прання вона не змінюється в розмірах, просто розрівнюється, розправляється візерунок, і за рахунок цього на два сантиметри десь в ширину вона розрівнюється, і в довжину також два-три сантиметри. Але це за рахунок візерунка. Тепер переходимо до футболки із льону. Тут я в'язала великий розмір ікс ель три ікс ель, оскільки ця футболочка – це подарунок дорогій людині, яка зараз дивиться це відео. Сподіваюсь, їй сподобається. Тому враховуйте, що для мене це великий розмір. Плюс після прання був сюрприз, футболка досить сильно витягнулася в довжину, десь на сантиметрів вісім. В ширину все нормально, вона трішки збільшилася, але так і мало бути за рахунок того, що розправляється, розрівнюється візерунок. А от в довжину це був для мене сюрприз. Я чомусь думала, що льон стабільна пряжа, але тут треба враховувати, що це ажурний візерунок, який сам по собі після прання може давати ось це розтягнення, збільшення. Також вагу виробу, тут чотириста грам, пішло прям повних чотириста грам, ось що залишилося. У мене було двісті грам на одному конусі, двісті на другому.
І виходить, рівно чотириста грам у мене пішло на цю футболку, тому ще й під своєю вагою вона витягується вниз. Також дівчата мені писали, хто вже в'язав із льону, що в них також вироби збільшуються після прання. Напишіть, будь ласка, ви, тому що я в'язала перший раз із льону і чомусь була впевнена, що пряжа стабільна, як бавовна. Після прання в мене особ-, особо нічого не поміняється. Але, як я вже і сказала, в мене футболка досить сильно витягнулася в довжину. Тому цікаво послухати вас, ваш досвід. Я спочатку, чесно кажучи, дуже засмутилася, тому що прала я її якраз вечором перед фотосесією. Тобто сьогодні ввечері я її перу, завтра зранку в мене вже запланована фотосесія, вже знята студія, домовлено все з фотографом. І я думаю, що мені робити, тим більше я бачу, що вона велика, але мокра, я й не можу приміряти на себе, не можу зрозуміти, що це буде, як це буде. Потім, коли вона вже була наполовину суха, я вирішила приміряти і побачила, що вона така дуже велика. Попрала другий раз і намагалась в мокрому вигляді надати її менших розмірів, але нічого не помінялося. Тобто розмір, який був після першого прання, такий він і після другого прання, все так само. Я залишила все як є. Потім зранку приміряла і мені дуже сподобалось. Мені дуже сподобалось, як виглядає ось така довга футболка туніка. Особливо, якщо на талії, е, зав'язати якимось ремінцем, поясом, його можна самостійно зв'язати. Це може бути, е, шкіряний пояс, е, із тканини, який вам подобається. Зробити ось цей акцент на талії виглядає дуже красиво. І я задумалась над тим, що якщо б я додала ще один рапорт чи два, я б отримала повноцінну сукню, і це, мені здається, було б дуже красиво. Залишаю цю ідею вам, можливо, хтось із вас це реалізує. Буду дуже вдячна, якщо поділитесь зі мною результатом. Що на рахунок льону хочу сказати. Почнемо з того, що це за пряжа. У мене артикул Сан-Тропе від Ріго. Тут вісімдесят відсотків льон, п'ятнадцять відсотків шовк, п'ять відсотків П А. На сто грам чотириста метрів я в'язала цю пряжу в дві ниточки спицями п'ять міліметрів. Дивіться, якщо б я взяла для цієї пряжі спиці чотири, чотири з половиною міліметра, я б потрапила в задану щільність і у мене була б звичайна футболка. Але зразочок в даному випадку був малоінформативним, він мені цього не показав. Після прання мій зразочок не змінився в розмірах і я попала в задану щільність, тому я і використовувала спиці п'ять міліметрів для всього виробу. Але на об'ємі Вийшло зовсім по-іншому, а також від ваги після прання розміри футболки збільшились. Тому враховуйте це, якщо будете в'язати із льону. Беріть спиці меншого розміру. В'язати із льону важче, ніж із бавовни. Він трішки складніший в роботі, щось схоже на шовк, плюс він має ще таку якусь жорстковатість, суховатість. Після прання полотно стає трішки м'якшим, але все одно воно зберігає оцю жорсткуватість. Навіть на фото ви можете побачити, що полотно таке жорсткувате, воно так чітко тримає форму, не пластичне. Це ще через те, що я не встигла відпарити, оскільки все робила в останню хвилину. Вже після фотосесії я відпарила полотно, і ось зараз вам можу показати поближче. Дивіться, яке воно пластичне, приємне, до тіла все дуже приємно, зовсім інше. Шкода, що я тоді не встигла це зробити до фотосесії, але нічого страшного. Показую вам зараз на відео, що все чудово і красиво виглядає, якщо відпарити готовий виріб. Дивіться, як він красиво і розкішно виглядає. Взагалі льон ідеальний для ажурів, на мій погляд. Він дуже так дорого і елегантно виглядає. Тільки гляньте на цю фактуру, на цей візерунок. Це дуже красиво, як на мене. Просто потрібно враховувати, що після прання розмір трошки збільшиться. Якщо б я це знала відразу, я б це врахувала і взяла спиці меншого розміру. От і все. Дуже красиве полотно, як на мене. І оця малесенька мікропаєтка ідеально доповнює цю розкішну ниточку. Ось таке чудове полотно. Якщо відпарити утюгом, ще розкішніше виглядає. Ось такі чудові фактури, чудові візерунки. Дивлюсь і насолоджуюсь як однією фактурою, так і іншою. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Якщо я забула щось розповісти, щось вказати, запитуйте в коментарях. Дякую за перегляд. Не забудьте покласти пальчик вверх, якщо вам це відео сподобалось. Дякую за увагу і до зустрічі!